Вітаю, друзі! У нас сьогодні знову післяефірні непричесані розмови. Цього разу із Сашком Загородним, тому що він в останньому ефірі тижня аналізував, що у нас відбувається зі зброєю, і там стільки цікавих фактів і поворотів, що в мене виникла думка ось така. Чи можемо ми, пройшовши через весь цей вогонь, стати такою собі матір'ю драконів? Ті, хто дивилися серіал «Гра престолів», мене зрозуміють. Тобто країною, яка успішно воює найскладнішою зброєю. Бо ми і так зараз маємо найбоєздатнішу армію Європи, це визнають усі. Американські виробники кажуть, що ми маємо всі шанси стати світовою столицею дронів. Чи можемо ми це все повернути собі на користь? Як це все повернути нам на користь? Ось про це хочеться поговорити із Сашком. Але спочатку подивіться ось цей фрагмент із його сюжету.
Іріс-Т демонструє високу ефективність, але ракет до нього критично не вистачає. Петріот формально залишається чудовою системою, але є проблеми із постачанням комплектуючих. Леопард один А п'ять вважається надійною бойовою машиною, але через слабку броню використовується для стрільби із закритих позицій. Леопард два А шість складний в обслуговуванні, серйозний ремонт у польових умовах майже неможливий. Пе Зе Ейч дві тисячі технічно чутлива, є проблеми із дуже складним механізмом, ресурсом стволів та збоями у програмному забезпеченні. Нема зауважень лише до Б М П «Мьордер» та зенітки «Гепард».
Саш, отже, це дані Бундесверу, які потрапили до рук німецьких журналістів. Це говорить про те, не тільки про те, що Україна стала такою унікальною лабораторією для випробування різних типів зброї, на жаль, так?
На жаль.
А, але й, я б сказала, навіть інспектором з якості світової, якості світової зброї. Тому що якщо у нас там хаймарси, скажімо, не летять чи щось іще не працює, то цю зброю
Не треба продавати, не треба купувати.
і не будуть купувати.
І не будуть купувати. Е, ну, в принципі, так, але е, зауваж, е, в цьому звіті не сказано, що зброя якась неякісна чи нехороша. Мені здається, таке враження складається, що німці взагалі, в принципі, не вміють робити щось погане. Та? Але вони сказали, що їхня зброя дорога, е, вона важка у виробництві, і для, до неї дуже дорогі, і, дорогі набої. Да? То ракет не вистачається, да, якось, і її не можна ремонтувати там в полях.
Ну і дуже прискіпливо ставляться до якості своєї зброї, тому аналізують, та?
Да. Тому це не можна сказати, що німці щось там не зрозуміли чи щось погано роблять. Очевидно, що Німеччина і весь Євросоюз, і вся Європа стара, і, можливо, навіть усе НАТО не очікували, що їм доведеться вести ось саме таку війну, яка йде в нас зараз. вісімдесят років були свої правила, да? Що кордони непорушні, що є країни, які мають ядерну зброю. І всі ці вісімдесят років вважалося, що війни такого масштабу великої не буде. Тому що, ну, нема з ким воювати. Країни мають так.
Це абсолютно зрозуміло. До цієї ніхто не розраховував на те, що Путін знахабніє аж до такої е, міри.
Що з'явиться такий, да, з'явиться такий напівбожевільний або повністю божевільний лідер, який почне великої країни, ядерної країни, який почне воювати за лекалами там двадцятого століття, початку двадцятого століття. І от все НАТО зрозуміло, що от протистояти от такій навалі, коли йде мільйон там бійців проти них, да, в них немає, тому що весь час вигадували високоточну зброю, дуже дорогу, яка має там знищити якихось лідерів, якихось повстанців, і все. І, і, вся, і весь якийсь невеличкий конфлікт закінчиться.
Дивись, це вже відома річ, та?
Так, ну...
Нова технологія війни. А, все народжується прямо на очах, все змінюється. У двадцять другому році ніхто не думав, що так вистрілять дрони. Але наразі з усім цим пакетом уже наробленої, розробленої, популярної, дорогої західної зброї, не вся вона ефективна, ефективно показує на нашому фронті. Ми зараз в дуже складній ситуації, і не тільки тому, що цієї зброї мало, а ще й тому, що, пам'ятаєш, Андрій Цаплієнко розказував про цю, цей, цю гаубицю, і вона, до речі, згадується у цьому звіті Бундесверу.
Угу. А,
Для того, щоб вона ефективно працювала, там має бути пилосос. Тому що, тому що пилючка потрапляє в двигун, і ця вся штука перестає працювати. Ну і вони самі подивилися, що для нормальних польових боїв все, техніка не працює. Це зрозуміло. Я хочу зрозуміти у цій надзвичайно для нас складній ситуації. От є якесь світло в кінці тунелю в тому сенсі, що ми можемо стати е, і сильнішими, і отримати, зрештою, якийсь матеріальний зиск від того, що ми, ми не просто так полігон, так? Ми можемо, ми можемо книжки вже писати, як...
так і пишемо, вже очевидно, і, і вже є, і вже є підрозділи, і є командири, які можуть навчити увесь світ.
Та.
Дивись, яка штука. Ще буквально три роки тому я, я кажу, ну ви ж почали, починаєте воювати безпілотниками, ну це ж круто, це ж якийсь шлях кудись в, в, в нові технології. А мені казали, ну знаєте, ми воюємо безпілотниками від бідності, тому що нам недостатньо снарядів, у нас немає достатньо артилерії, у нас не працює авіація. Але так, так стається, що...
В двадцять другому тобі так говорять, так?
Так, але від, від цієї бідності створюється щось, коли в тебе обмежені ресурси, створюється щось абсолютно нове. Ми не могли зробити більше снарядів, ніж росіяни, ніж купити росіяни в, в Північній Кореї чи, чи в Ірані. Не було у нас такої змоги. Ми повинні були йти іншим шляхом. Бо, як знаєш, хтось сказали, що е, велика радянська армія не може програти маленькій радянській армії. Ми, не, ми, ми, не, ми, ми змушені були бути не радянською армією. І ми пішли оцими безпілотниками. В них мало хто вірив, але ми відточували е, Саму тактику, ми знаходили людей, які вміють воювати. Ми створювали взагалі цілий комплекс. Коли ми говоримо про безпілотники, що ми випускаємо хороші. Насправді, очевидно, що американці свого часу випускали кращі безпілотники, дорожчі, які швидше літали, більше брали набої, і все.
А тепер, вибачте, я переб'ю, да, прочитала Wall Street Journal якраз з приводу безпілотників, що американські стартапи, які пропонують свою продукцію, свої дрони Пентагону, вони просять консультації в наших виробників, тому що вони самі кажуть, що американці навчилися робити там дуже дорогі ці всі дрони, і вони їх мало випускають.
Але нам виявилося, що цього не потрібно всього.
Да? Наші це все роблять дешевше. І от, судячи з тієї публікації, там в Штатах сто тисяч, здається, дронів випускають за рік, в той час, коли у нас та, мільйонами.
Мільйонами.
Ну і крім всього іншого, технології. І тому там один із цих американських виробників, він сказав про те, що а, Київ має потенціал і всі можливості, починає себе так вже позиціонувати як столиця, як світова столиця дронів.
Колись кілька місяців тому я писав розробника одного з безпілотного апарату, дуже потужного українського. І я кажу, ну, чим він може бути краще за інший? А він каже, ну, згадайте Байрактари, де вони? Вони дуже добре стартували. Але потім їх буквально всі знищили, їх подавило РЕБ противника. Американці весь час розробляли хороші апарати, але не, не, не робили акцент на тому, що їх будуть ну, затискати до землі радіоелектронною боротьбою. Да? Тобто вони вважали, що, знову ж таки, збиралися воювати проти якихось повстанців, яких немає таких систем. Ми воюємо проти дуже потужної армії. Як, ну, так сталося історично, що е, російська армія завжди робила акцент на боротьбу радіоелектронну. І ми її повинні подолати, і ми її долаємо. І те, що зараз у нас оптоволоконні системи розвиваються, або просто системи, які, е, зв'язку, які постійно е, змінюють ці частоти. Тобто це, ці знання є тільки в нас. І ми пропонуємо уже зараз, ну, я думаю, не відкрию велику таємницю, ми не пропонуємо якісь суперунікальні е, дрони, які там можуть щось там робити неймовірне. Це звичайні дрони, але ми пропонуємо цілу систему, тому що вона у нас відпрацьована. Це дрон, це е, оператор цього дрону, які, які майстерність яких просто не, не, не зрівняється. Згадайте, три роки тому ми здивувалися, очевидно, глядачі з наші, що е, наш оператор дрона поцілив в люк танка порожнього, і він вибухнув. Зараз ми дивимося, якщо не попадаємо, кажемо, як не попав? Три роки пройшло.
Тобто ми можемо пропонувати світові майстерність виробників, майстерність самих операторів дрону.
Цілу систему. І авторів.
А скажи, будь ласка,
І вся система, тобто зміна, зміна всіх частот, вміння працювати з ним, знання, як підійти близько і, ну, і працювати десятками цих дронів, не одиницями. Розумієш? Як нам, да.
ось і технологія, нова технологія бою. Пам'ятаєш, ми говорили ще перед ефіром, чи Зараз уже створюються повністю роботизовані підрозділи. Чи можливо таке, щоб десь до кінця цього року вже відбувся повністю роботизований бій? Тобто скількох?
Бій уже був. Уже був бої, бої між, між безпілотниками, ну, повітряними.
Ну, такий невеликий.
У нас вже були бої, коли наші безпілотники збивали на наземні дрони, ну, роботи ворога проти роботів.
Тобто роботи проти роботів.
І, ну,
Я пригадую, точно ми розказували про цей бій.
було, було.
Можна очікувати до кінця цього року, я так думаю, да, такий повністю упакований підрозділ, який воює винятково роботами.
Зараз мова йде про те, щоб дойти до такого рівня, коли ми можемо запустити кілька десятків або навіть кілька сотень не надто потужних, не надто великих роботів, але керувати ними, ну, дуже важко, особливо людьми, кілька сотень. І це. Тому потрібен штучний інтелект. Якщо отака хмара, хоч невеличких роботів, летить на противника, який масово на нас наступає, у нас є змога його зупинити. І це важко, але, але до цього треба йти, тому що, ну, у нас немає іншого виходу.
А, друзі, до речі,
Поки Європа там щось думає, вони планують, роблять якісь великі, знаєте, там роздуми про це. Нам потрібно вже зараз, тому що немає ні часу, і, ну, і це наше життя. Тому ми повинні відважитися на те, на що вони кажуть, ми не можемо ще відважитися. Ну так.
а, ну, мені взагалі здається, що, до речі, що ти з цього приводу думаєш, що в ситуації, коли у нас просіли чимало сфер економіки, так, коли у нас сільське господарство ще якось тримається, але знову ж таки окупований південь дуже з'їв цю потугу, наші, наша металургія відповідно розбита.
Теж знищено.
І оцей розвиток військово-промислового комплексу, як ти думаєш, чи може він стати, в мене принаймні є таке відчуття, чи може він стати таким драйвером, який витягне а, всю нашу економіку, який витягне нас з цієї біди?
Ну, ми ж до війни були не, не далеко не останні по продажу зброї, а тієї, яка була, ну, звичною. А тепер ми виробляємо зброю, яка от найкраща є. Очевидно, зможемо. І тут знову ж таки справа не в тому, що у нас є технології, вміння і ще щось інше. Річ в тому, що стара Європа все одно не буде будувати нові заводи, тому що там, там екологія, там зелені, там і немає людей, які будуть на заводах працювати. В нас, у нас теж людей немає, але у нас вибору немає. У нас вже зараз ці заводи будуються, прямо зараз. Очевидно, що після війни вони залишаться. І ми будемо це все тут робити.
Ну і крім всього іншого, дивися, оці нові технології, які заходять в Україну, уже Rheinmetall, наскільки я розумію, да, створює спільне підприємство.
Так. Кілька заводів, так.
Я розумію, що західний світ може цікавити, можуть цікавити не тільки наші технології, але й наші робітники. І це теж гроші, які теж будуть вливатися в країну, тому що це створення нових робочих місць, це висококваліфіковані робітники, які, по ідеї, матимуть нормальні такі зарплати. Дивися, навіть Міноборони зараз почало кликати чоловіків, повертайтеся в Україну, працювати на оборонних підприємствах, і ви матимете бронь, тобто такі робітники теж потрібні.
На оборону.
Ну і, власне, оце все буде притік грошей в, в країну.
На жаль, що так сталося з цією війною, але от у нас такий вихід, тому ми мусимо йти цим шляхом. І ми це будемо робити. Тому що немає кому. Немає кому. Ця війна показала, знаєш, ми завжди казали, що ну от НАТО, як ми прагнули всі ці роки в НАТО. Ми вважали, що ми тільки вступимо в НАТО, і нас ми, ну, такою парасолькою буде, і ніч.
Але тип, не вступаючи, ми вже стали фактично частиною, так?
А тепер виявляється, що НАТО, да. А ми вже частиною В П К НАТО вже, нас не роз-, коли нас кажуть, що Україна не в НАТО, то коли от експертами спілкувався в сюжеті, до речі, подивіться, і мені вже експерти говорять, що каже, о, уже в НАТО не розглядають свій В П К без В П К України.
Так?
І вони вважають, що це дуже важливий шмат, ми вже там. Ми вже цією частиною війшли. А далі ми повинні, ну, тільки ставати сильнішими і, можливо, можливо, цей В П К витягне нас справді і поверне людей в країну. Тому що європейці готові будуть заплатити за виробництво цих дронів нашим людям. І ми ж багато роздумуємо, і з тобою говорили, і навіть сперечалися, чи повернуться наші люди вже за кордону, тому що їм там добре. А, уже стало добре. Вони там вже там в них діти виросли, в школу пішли, вони вже мову вийшла.
Ну, але якщо вони побачать, що Україна піднімається, якщо вони побачать, що в них є достойна робота
Що нормальна зарплата, хороша зарплата, от, от тільки так, тому що на всьому іншому ми зрозуміло.
після припинення вогню, це зрозуміло. Так. Друзі, ну ось така от у нас коротка розмова про те, що зачепило після е, е, аналізу і огляду Сашка в його сюжеті. Подивіться, сюжет є у нас на YouTube-каналі Т С Н Тижня. Нам, звичайно, дуже цікаво почути вашу думку. А що ви думаєте про перспективи розвитку військово-промислового комплексу України?
Підпишіться. <laughs> Обов'язково.
<laughs> Ну, крім того, крім того, що підпишіться, напишіть, я не виключаю, що серед вас є хтось, хто може працювати. А у нас оці підприємства, які виготовляють дрони, це переважно приватні підприємства. Хтось із вас може працювати на такому приватному підприємстві, яке виготовляє якесь озброєння. Поділіться вашими враженнями. Ми через вас дізнаємося, що відбувається в реальному житті. Чи не пресують чиновники, чи не ставлять перепон, чи вдається працювати ефективно, тому що ми часто чуємо про те, що потенціал України величезний, але система ще не відпрацьована. Ну і, власне, отакі у нас, таке у нас світло в кінці тунелю станом на сьогоднішній день. Чекаємо ваших коментів, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. І підтримуємо наших воїнів, які цією всією зброєю воюють, вдосконалюють її і роблять Україну потужним гравцем на світовому, на світовій арені.
Так.
Слава Україні!
Героям слава.